Так, ми піклуємось про таких жінок, як ти.
Мене звуть Мері.
Ну, звичайно ж, ти прийшла, аби дати дитині краще життя. Ти знаєш, наскільки лихий цей світ.
Усі, хто прибув до нас, мають залишити в минулому попереднє життя та речі. Вас має турбувати тільки схвалення настоятельки.
Я вірю, що ти той божий дар, якого ми чекали. Що тут відбувається?
Мері щось бачила.
Обличчя.
У мене суворі правила, та вони існують не просто так. Ми дотримуємося суворої обітниці мовчання, так ми стаємо ближчими до Бога. Твій біль лише наближає тебе до нього.
У цьому місці немає добра чи зла. Ви просто не хочете його бачити.
Я думаю, вони збрехали про мою дитину. Вони сказали, що вона померла.
Треба діяти заразом, аби вибратися звідси.
Твоє постійне втручання принесе їм тільки біль. Ти аморальна, грішна і мерзенна.
Допоможіть!
Я нарікаю тебе Агатою.
Рятуйте!